Всім привіт! Канал Авторемонт U A знову вас вітає. Ми продовжуємо ремонт двигуна Daewoo Matiz. Я думаю, що це, мабуть, відео вийде першим перед збіркою двигуна або нижньої частини двигуна. Розказую чому. Уже я почав збирати, вкинув колінчатий вал, все начебто добре, але купив я оці упорні напівкільця. Стандарт. Тільки нові. Так як колінвал не шліфувався, ніде нічого. І виходить така ситуація. Я вкидаю два нові напівопірні кільця, а люфт у колінвалі є. Ну, тобто він набагато менший, ніж на цих. І починається у нас, скажімо так, квест знайти напівкільця на Matiz ремонтні. Обдзвонив більше десятка інтернет-магазинів, попитав у нас в нашому місті, е, попитав у місті, яке біля нас знаходиться велике. Оказується, кругом є тільки стандарт. А якраз ремонтного немає. Але знайшов таки, не то що знайшов, а зателефонував до цієї людини, в якої я купував все на двигун. Він каже, у мене також немає цих е, напівкілець, але є на складі, я можу замовити. Ну, як мінімум, все одно прийдеться чекати десь приблизно тиждень. І тому робота по зборці, скажімо так, двигуна зупинилася. Але, як би там не було, помимо всього цього, ще є е, робота, щоб зібрати головку, точніше Г Б Ц. Вона відшліфована. Треба тут замінити е, сальнички, треба притерти клапанці, перевірити, щоб це все діло працювало. А як, ну, ті, хто слідкує за каналом, ви знаєте, що притираю я досить довго. Чого? Тому що намагаюся вивести кожен клапан, щоб навіть отут по колу не було, не помокріло ніде нічого. Ну, тут не так-то багато клапанців, буду пробувати працювати. Тобто це відео у нас буде по притірці та збірці е, нашої головки. Так що погнали, ви ставите вподобайку, а я намагаюсь працювати. Ну і все, всі довольні. Починаємо ремонт головки з притірки клапанів. Дивіться, в якому стані вони. Ось впускні, ось випускні, отакий вигляд.
Мають. Отакий вигляд мають. Тепер наша задача їх акуратно відчистити повністю і притерти, перевірити, щоб вони не текли, і зібрати назад. Ну, притиратися буде довго, того давайте притру, покажу, як виглядають, і потім собираємо. Так, хлопці, притер три клапана, дивіться, тут нема нічого, там, тому що вони он стоять. Ось третій, хотів показати. Видно вам, що там всередині залитий бензин. Ну, як же ж, може отак от. Видно, да, що щось є? А тепер дивіться. Клапан сухий. Немає на ньому ні потьоків, немає нічого. Тобто клапан тримає. Що це означає? Це означає, що такий клапан буде працювати. Так, значить, я думаю, що я зараз оцю сторону всю засухарюю, ставлю сальники клапанів, потім буду притирати іншу сторону, щоб уже це було готово. Вам покажу. З чого почнемо? Значить, дивіться, вже готові сальнички клапанів. Так? Далі, для того, щоб посадити клапан на місце, нам треба отакий от наборчик. Ні, можна і без нього, звичайно. Ну, у мене він є. Ось у нас є штучка, по якій можна молоточком бити. І в нас є дві насадки. Ось одна з отаким діаметром. І ось інша з отаким діаметром. Більші і менші. Плюс до того направляйки для різного типу клапанів, щоб можна було посадити. Ну, отак. Значить, як воно працює? Ми оце закручуємо сюди, потім беремо сальничок. Ну, зрозуміло, що зразу мажемо е, мастилом і потихеньку сальник починаємо. Ну, я садю так, потихеньку. Туди-сюди, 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 туди-сюди. А потім уже як дійшов, що рукою не садиться, беру молоточок і так трошечки зверху стук-стук. І все, і воно відчувається, що сальник сів, бо можна як сильно стукати, можна їх, ну, скажімо так, забити сильно. І на цьому все буде. Отака от ситуація. Значить, потім після цього всього діла сальник мажу і всередині маслом і потихеньку клапан садю на місце. Ну, зараз все покажу.
Ну що, три клапанці на місці. Ось тепер вони, дивіться, гарно виглядають, як нові. Не течуть. Все перемазано мастилом. Сальнички замінені, самі бачили як. Тепер переходимо до випускних клапанів. Вони в, просто в поганому стані, я їх вже показував. Ну, не то, що в поганому, вони на них нагар. Зараз буду їх чистити, очищати, приводити до тями, потім пробувати притирати. Дивіться, все, всі клапана притерті. У такому вигляді вони. Бачите, тут буковка М, то лі Матіз, то лі Мазаратті, може це внучка Мазаратті. Шутка, а то опять напишуть, що з ума зійшов. Але кожен клапан притертий, все перепровірено. Ну, у мене на це все діло пішло майже один день. Чого так довго? Ну, кожен клапан перетирав до тих пір, поки вони не течуть і не мокріють. Кожен передивився, поставив нові сальнички. Тепер залишається трішечки ще у нас ой, оці місця, де входить розподільчий вал, підчистить чуть-чуть і сам розподільчий вал підчистить, бо він в отакому стані. Ну, воно, в принципі, ні на що не впливає, але ну, це таке і буде чорне, тому що це, я так поняв, чугун, чугунна труба якась. Трішки підчистю і можна буде ставити вал, також штанги оці і рокера. Рокера так само у мене розложені, так як були клапана. Всі впускні, випускні один, два, три, щоб нічого не попутати. Ну, давайте так, щоб дуже сильно відео довго не затягувати. Уже поставлю сюди розподільчий вал, штанги, рокера, ну, тобто тут зберу. Потім уже включуся, покажу вам результат, що, як воно виходить.
Хлопці, говорив, що вже зустрінемося, як все буде зібрано, але не зміг це не показати. Ну, ті, хто, може, початок відео не бачили, чи початкові відео мої, в якому стані це все діло було. Ось дивіться, відчистив рокера, відчистив пластини, які тримають ці рокера з обох сторін, відчистив оцю штангу, відчистив розподільчий вал. А тепер для порівняння. О! Отаке було, отаке стало. І так само ось тут. Отакий рокер був, отакий виходить. Ну, я думаю, що різницю видно. Так будуть проведені всі до тями рокера. Навіть ось отакі болтики робимо з отаких. Це ще не дуже грязний зараз. Фокус настроїться. Ну, я думаю, видно. Отакі вони тут всі будуть. Отакі. Так, головку зібрав, наче повністю все попіджимав. Розподільчий вал трішечки обертається, зазори, все на місці. Але тепер залишається нам навісне. Ось дивіться, в якому стані у нас корпус термостата. Тут, де знаходиться наш, той, як він називається, трамплер чи трамблер. Ну, от в такому стані. І з цієї сторони ось так. Просто хочу показати до того, як буду встановлювати. Тепер його якось треба відмити. Відмиваємо оцей корпус. Далі треба відмити нам е, наш інжектор чи впускний колектор. Так, і ось іще у нас є один патрубок, який також знаходиться у нас на нашій головці. Це також треба відмити. Ну, я думаю, що якщо вистачить, скажімо так, терпіння, то покажу в відео. Як не вистачить, то вже за кадром буде це все діло промиватися і встановлюватися. Так, нічого ще не прибирав, але дивіться, отак вийшло відчистити оцей корпус термостата і все, що до нього приєднано. Отак він тепер виглядає. Тут новесенька прокладочка, трішки нанесений герметик. Для чого? Е, тому що, як би там не було, але за роки експлуатації антифріз почав уже трішечки отут проїдати поверхні. Того я все добре зачистив і Е, просто-напросто трішки на низ герметику. Прокладочку новеньку поставив, зажав. Тепер уже буде хвататися. Ну, я думаю, все, хватить. Відео будемо завершувати на цьому. Повністю зібрану головку вже побачите на е, автомобілі. В будь-якому випадку бачите, що відчищаю, все чистеньке, не таке, як воно було. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Багато хто дивиться без підписки, щоб канал летів угору, продвигали його вперед. Кому сподобалась моя робота. Всім миру, перемоги, до нових відео.